Привіт! Сьогодні ми зануримось у щось справді захопливе. Поговоримо про те, як три, здавалося, прості матеріали – бронза, залізо та його промислова версія – не просто вплинули на історію, ні, вони створили її за одним і тим самим напрочуд чітким шаблоном. Знаєте, коли ми думаємо про історію, що спадає на думку? Королі, дати, битви, правда? А що як справжні революції починаються не в палацах, а в землі? Що як справжнім двигуном змін є щось, що можна буквально викопати? Гаразд, давайте розбиратися. І ось наш перший герой. Метал, який для давніх людей був чимось на кшталт магії. Це не просто шматок руди, ні. Вони дивилися на залізо і бачили в ньому, ну, буквально дар небес, матеріал, наділений божественною силою. А тепер перемотаймо час на тисячі років уперед. І що ми бачимо? Той самий метал, але його магія зникла. На її місце прийшла холодна, розрахована наука. Він став гвинтиком у величезній промисловій машині. І ось тут починається найцікавіше, бо ці, здавалося б, різні епохи – бронзова, залізна, промислова – насправді розповідають одну й ту саму історію. Це як фільм, який зняли тричі, з різними акторами, але з тим самим сюжетом. Сюжетом про те, як один матеріал запускає ефект доміно, що змінює геть усе. Гаразд, давайте розбиратися по кісточках. Почнемо з першого акту нашої п'єси, із самих матеріалів. Що ж у них було такого особливого у цій бронзі та залізі? Отже, бронза. Для свого часу це просто космос, набагато міцніша за все, що було до неї. Але був один нюанс. Величезний такий нюанс. Олово, один з її компонентів, було страшенно рідкісним, і його важко було дістати. А це означало одне – бронза – це іграшка для багатих, для еліт. А потім на сцену виходить залізо. І знаєте, як його сприймали? Просто послухайте цей рядок з епосу Калевала. «Народилося залізо, що текло, як краплі молока». Це ж поезія. Вони не бачили в ньому просто руду, вони бачили щось божественне. І ось головна відмінність. Залізна руда, на відміну від олова, валялася буквально під ногами. Технологія, звісно, була непростою, але сам матеріал був, ну, набагато демократичнішим. Щоправда, щоб перетворити цей шматок руди на щось корисне, потрібен був справжній віртуоз – коваль. І ось він, третій акт – промисловий стрибок. Що змінилося? У вісімнадцятому столітті люди зрозуміли, якщо замінити деревне вугілля на кокс, можна отримати набагато більше заліза. Набагато. І воно стало дешевим, однаковим, стандартизованим. Це була ідеальна цеглинка для будівництва нового індустріального світу.
Окей, з матеріалами розібралися. Але ж погодьтеся, сам по собі шматок металу нічого не вартий, він просто лежить. Революція починається тоді, коли з нього роблять, назвімо це вбивчим додатком, інструментом, який перевертає гру з ніг на голову. І для бронзової доби таким додатком стала зброя, наприклад, довгоклинковий меч. До бронзи його просто неможливо було зробити. І що це означає? Той, у кого меч, у того й влада. Так народився цілий клас професійних воїнів, аристократія. Вперше в історії. Переносимось у залізну добу. І тут у центрі уваги коваль. Він уже не просто ремісник. Послухайте знову Калевалу. Він творець, майже Бог, який викував небо. А чому? Бо саме він брав нікому не потрібну руду і перетворював її на інструменти, що змінювали життя мільйонів. І ось тут головна відмінність від бронзи. Залізо зробило інструменти доступними. Плуг, сокира, серп. Тепер не тільки воїн-аристократ, а й звичайний селянин міг дозволити собі якісне знаряддя. І це, це змінило абсолютно все. Можна було орати більше землі, вирубувати ліси. По суті, це була тиха аграрна революція, яка нагодувала набагато більше людей. Ну, а що ж було вбивчим додатком промислової епохи? Тут без варіантів – паровий двигун. Подумайте лишень, до нього вся енергія залежала від м'язів, вітру або води. А паровий двигун – це енергія, яку можна було увімкнути будь-де і будь-коли. Просто закидай вугілля. Це був справжній переворот. І ось ми підійшли до фіналу нашої схеми. Коли у людей з'являються ці нові потужні інструменти, вони неминуче ламають старий світ і на його уламках будують щось абсолютно нове. І цей процес, скажімо так, рідко буває безболісним. Давайте просто поставимо поруч два світи, народжені з металу. Бронзова доба, ієрархія, воїни, укріплені міста, де все крутиться навколо рідкісного металу. А тепер промислова доба. Нові класи, власники заводів і робітники, величезні міста, що розростаються як на дріжджах, і все це працює на дешевому залізі та вугіллі. Два абсолютно різні всесвіти. І цей вплив був не тільки соціальним, а й цілком фізичним. Щоб виплавити метал, потрібне було паливо, дуже багато палива, деревного вугілля. А для цього треба було рубати ліс. І ця карта чудово показує, як цілі регіони буквально лисіли. Металургія назавжди змінювала сам ландшафт. І знаєте, що вражає найбільше? Швидкість. Подивіться на ці дати. Всього за життя двох поколінь Британія з аграрної країни перетворилася на світову промислову майстерню. Уявіть собі, це був справжній землетрус, що струсанув основи суспільства. І все це завдяки залізу і парі.
Що ж, давайте складемо всі частини пазла докупи. Ми пройшлися трьома абсолютно різними епохами, але, сподіваюся, тепер видно, під усім цим лежить один і той самий чіткий шаблон. Ось він, цей рецепт змін, просто перед нами. Беремо новий матеріал, з нього створюємо революційний інструмент. Цей інструмент відкриває нові можливості, і як наслідок старий суспільний устрій руйнується, а на його місці виникає новий. Від воїнської еліти до міського пролетаріату. Схема працює безвідмовно. Тож головний висновок, мабуть, такий. Історія технологій – це не просто перелік якихось там винаходів. Це, по суті, історія про те, як фундаментальні матеріали знову і знову пишуть сценарії для майбутнього людства. І це, звісно, змушує замислитись. А що ж сьогодні? Ми живемо в епоху кремнію. Якщо застосувати наш шаблон, то виникає питання, які нові інструменти він створює і яке суспільство народжується прямо зараз, у нас на очах, з цього непоказного сірого матеріалу. Це питання, над яким варто подумати.